Чи багато пацієнтів приїжджають до вас за кордону?
Пацієнтів за кордону дуже багато. Зараз, мабуть, кожна друга пацієнтка, вона за кордоном. Дуже багато пацієнтів.
Ось це наші пацієнти, які проживають за кордоном?
Да. Наші, ну, в основному наші. Але іноземці, поляки є.
Угу.
На минулому тижні у нас був британець.
Угу.
Прям такий веселий, веселий пацієнт, такий досить, ну, добряк.
Угу.
Ми зробили йому блефаропластику. Зараз на реабілітації. Ну, прям щоб іноземці, у нас не дуже розвинутий ще медичний туризм.
Угу.
Але з тим потоком, що у нас зараз є, ще іноземців оперувати, комунікація дуже складна. Вони хочуть, ну, хто буде їхати зараз там до кордону, потім нема ж авіасполучення, їм некомфортно.
Угу.
І плюс хто за ними там буде дивитися? Потрібно залишатися там 2,5-3 тижні в Україні після певних операцій, а щоб ми доглянули, щоб ми вже відпустили пацієнта, щоб не було ніяких моментів.
Угу.
Ви не повірите, скільки пацієнтів я відмовляю, щоб вони кажуть, я от буду 2 дні, оперуємо, і я полетіла.
Угу.
Ні. Потім починається, у мене болить, у мене температура, а я знаю, що їх там ніхто не подивиться, їм там ніхто не зніме шви, або ну, нічого такого не зроблять. Да, є знайомі гарні хірурги там в Іспанії, є там в Дюссельдорфі, в Мілані, можна там подзвонити, попросити, в Варшаві є також хірурги, які подивляться. Але краще, щоб ти був під наглядом свого лікуючого лікаря, свого хірурга, щоб не було ніяких питань, тому що все одно винен лікар, якщо у тебе болить. Тут важливий такий момент. Коли у тебе нічого не болить, у тебе дуже багато проблем. Дуже багато. А коли у тебе щось болить,
Проблема одна.
так. І ти тільки про це і думаєш, ти не можеш їсти, спати. А чому? Тому що це так зробило операцію погано. А є ще такі, що які взагалі не розуміють, що таке хірургія, медицина. Вони кажуть, та там тобі зробили погано, подивись, з рукожопий тобі зашив там. Ну, це ж часто таке бувають. Але є моменти, на які ми не можемо повпливати. На жаль.